Найбільш резонансні надзвичайні події нашого краю. Корисна інформація. З вами служба сто один та я її ведучий Андрій Козак. Вітаю! Сьогодні у програмі смертельна аварія у Хмельницькому. Двоє загиблих. Пожежа в квартирі. Вогнеборці врятували власника. Рятувальники тренувалися ліквідовувати лісові пожежі. Про це та інше дивіться далі. Наприкінці квітня до рятувальників у Хмельницькому надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на шостому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Володимирській. Зателефонували перехожі, які побачили дим з вікон квартири. Одразу на місце події прибули дев'ять рятувальників на трьох одиницях техніки, які у складі ланки газодимозахисників пожежу швидко ліквідували та врятували шістдесятитрирічного власника квартири. Як виявилось, вогонь спалахнув від старенького холодильника. Небайдужість очевидців та оперативність вогнеборців завадили лиху, врятоване життя та сусідні квартири.
О вісімнадцятій годині двадцять дві хвилини поступи-, на оперативно-координаційний центр Головного управління поступило повідомлення про пожежу по вулиці Володимирська, один на шостому поверсі. До місця виклику було направлено три відділення першої державної рятувальної частини. Під час проведення розвідки було врятовано грома-, громадянина та ліквідовано загоряння в даній квартирі.
Хмельницький. Пізній вечір двадцять восьмого квітня. Дорожня транспортна пригода забрала життя двох молодих чоловіків. Автомобіль Volkswagen Passat рухався вулицею Західноокружною від Катіону. Автівка, за версією слідства, зіткнулася з огорожею посередині дороги, підскочила та перекинулася. Після чого одразу ж запалала. За лічені хвилини вогнеборці третьої державної пожежно-рятувальної частини були на місці трагедії. Вони й загасили вогонь. Понівечене авто довелось розкривати за допомогою аварійно-рятувального інструменту. Проте допомога водієві та його пасажиру вже була не потрібна. Вони загинули на місці.
Близько двадцять другої години двадцять хвилин до оперативно-координаційного центру надійшло повідомлення про Д Т П на окружній, внаслідок якого е, сталося займання автомобіля. До місця пожежі прибув підрозділ третьої державної пожежно-рятувальної частини, який е, збив полум'я, е, загасив пожежу. В салоні автомобіля було виявлено тіла двох загиблих.
Напередодні Великодня в селі Осташки Хмельницького району в протитуберкульозному диспансері на вході у терапевтичне відділення впало аварійне дерево.
На щастя, деревопад не спричинив нещасних випадків. Подробиці у сюжеті.
Вхід у терапевтичне відділення протитуберкульозного диспансеру села Осташки вихідними був заблокований зеленими насадженнями. Все через старе дерево, яке росло в декількох метрах від входу. Ліквідовувати наслідки падіння приїхали рятувальники.
тридцятого квітня поступило повідомлення до оперативно-координаційного центру Головного управління Д С Н С у Хмельницькій області про те, що поблизу, селі, поблизу села Осташки на території Хмельницького туберкульозного диспансеру на одну із будівель впало аварійне дерево.
Кількатонне зелене насадження вдалося прибрати бензопилами та великогабаритною пожежно-рятувальною драбиною. На щастя, дерево не пошкодило майна і не нанесло шкоди персоналу та пацієнтам закладу.
Рятувальниками за допомогою автодрабини та бензопил були проведені роботу щодо демонтажу аварійного дерева, яке, яке створювало небезпеку для обслуговуючого персоналу та хворих з цього закладу.
Рятувальники кажуть, такого роду виклики саме у весняно-літній період є буденними.
На такого роду випадки доволі приходиться виїжджати досить часто, особливо в літній період, коли трапляються грози, вітри, то досить таки часто це зустрічається.
Весна у розпалі. Тепло, вихідні дні та природа, що прокинулась після зими, ваблять людей покинути оселі та відпочити на природі. Саме на травень припадає найбільша популярність відпочинку у лісі. І, відповідно, в рази зростає небезпека виникнення пожеж у екосистемах, протидіяти яким дуже складно та дорого. Як відточували майстерність гасити лісові пожежі вогнеборці, лісівники, енергетики та волонтери, дивіться у сюжеті.
Аби і справді згасло, вогнегасник та пісок застосовують при локалізації звичайних пожеж, але це явно не той випадок.
Сім наметів, дев'ять спецавтівок, п'ятдесят чотири одиниці техніки та двісті тридцять сім чоловік особового складу. Саме стільки може прикликати маленький сірник чи незгасле барбекю у лісі. Те, що здається невеликою іскрою, може винищити гектари дерев.
У нас одинадцять пожежних веж, у нас постійне патрулювання в лісі. Якщо виникає стихійне лихо, коли починається пожежа, а сьогодні відомо, що дев'яносто три відсотки виникнення лісових пожеж – це є недбалість нашого населення. Свідомо, несвідомо це стається, але йдуть підпали, і тоді лісова охорона виходить на локалізацію і зупинення цієї пожежі. Ми повинні зрозуміти, що ліс – це не тільки лісівників, а ліс – це народне багатство.
Часто густо лісові господарства здатні впоратися з невеликим вогнем самостійно. Так щорічно долають до ста займань. Якщо це неможливо самотужки, на поміч кличуть надзвичайників. Аби побороти великі пожежі таких масштабів, вони розбивають справжнє наметове містечко. Цього разу це Шепетівський зведений загін. Тут і кухня, і психолог, госпіталь, штаб, центр зв'язку та інше необхідне для повноцінного життя.
Рятувальні і пожежники – це також не роботи, це люди, які мають їсти, відпочити, ну, грубо кажучи, навіть перекурити. Останній раз на практиці ми його застосовували в місті Хмельницькому, значить, при гасінні торфяників. І другого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року при гасінні великої затяжної пожежі в Ізяславському районі.
Тоді пожежники змогли зупинити вогонь за дев'ятнадцять кілометрів від атомної станції і за шістнадцять кілометрів від складів з боєприпасами.
Самі підпалили, самі гаситимуть. Як впораються лісники та рятувальники із імпровізованим вогнем, побачимо вже зараз.
У нас е, пожежний ранець Ярмак для локалізації лісової пожежі, що є дуже практичним у використанні для швидкого реагування.
Поступив виклик, що в лісі є виникла пожежа.
Увага, відходимо! Відходимо, працюють пожарні. Переходимо, переїжджаємо на другий об'єкт.
Вибух, до речі, теж один із методів гасіння вогню. Подібні навчання проводяться приблизно раз на три роки. До показових боїв із палаючими язиками запросили всіх представників лісових господарств, агропромислового комплексу та представників адміністрації. Адже кожна ланка може докласти зусиль у боротьбі із стихією.
Ми хочемо показати їм злагодженість всіх, значить, структур. Це питання не лісника, це питання не працівників лісу, це загальне питання, це питання всього населення. Тобто ми всі повинні приймати участь в ліквідації даної ситуації. Хто з лопатою, хто з сокирою, хто з хлопушкою.
До слова, місцеве населення теж не має бути осторонь. Наприклад, сільський голова розповідає, його основна місія – оповістити та евакуювати. Проте, якщо це буде можливим, усією громадою взяти стихію за горлянку.
Є пункт накопичення пожежного інвентарю, прибувають люди, задіюємо шкільний автобус і роздаємо людям інструмент, інструмент який лопати, сокири, бензопили. І там уже під керівництвом керівника гасіння пожежі люди працюють.
Тому будьте уважні і обачні під час відпочинку на природі і пам'ятайте, що ліс – наше спільне багатство.
Тож давайте разом пригадаємо, як не допустити пожежі у лісопаркових зонах. Багаття слід розпалювати тільки у відведених для цього місцях, що спеціально облаштовані. В жодному разі не можна застосовувати для розпалювання багаття легкозаймисті речовини, такі як бензин, дизпаливо, спирт. Це може трагічно закінчитися не тільки для лісу, але й для вас. Не залишати без нагляду розпалені вогнища. Вітер може сприяти поширенню вогню на суху підстилку чи дерева. Не кидайте недопалки у лісі, це може призвести до пожежі. Багаття можна розпалювати не ближче п'ятнадцяти метрів від житлових будинків. Заборонено спалювати сухе листя та сміття. Збираючись додому, обов'язково залийте багаття водою та засипте землею. Давайте разом збережемо ліс від пожежі.
А тепер до гарних новин. Ні для кого не секрет, що у діяльності рятувальників фізична підготовка відіграє надзвичайно важливу роль. Серед рятувальників пожежно-рятувальних підрозділів області був проведений чемпіонат з легкоатлетичного кросу. Як вогнеборці долали кілометри, дивіться у сюжеті.
Алею пам'яті Героїв Небесної Сотні, що в Дендропарку, рятувальники долали відстань у тисячу, три та п'ять тисяч метрів. До обласного центру учасники забігу приїхали з усієї області. Всього їх шістдесят шість. На першій дистанції виборола першість команда з Волочиська, на другій – з Теофіполя, на третій – з Деражні.
Готувалася. Вона, в принципі, спортсмени, яких ми виставили на дистанції, вони, в принципі, були підготовлені. Очікування, звичайно, такими не були, але в зв'язку з тим, що команда зайняла перше місце, то є, по-перше, є позитивні дуже враження, а по-друге, що є дуже позитивний ріст фізичної підготовки в частині за останні роки.
На чемпіонаті області з легкоатлетичного кросу командну першість за кількістю балів вибороли пожежники з Красилова, друге та третє місця у Деражні та Летичева.
Важко біглося, важка дистанція, але пробігли, досягли четверте загальне місце.
Такими змаганнями пожежники зміцнюють свою витривалість та покращують роботу в екстремальних ситуаціях.
Спорт, він ніколи не заважав, він навпаки дуже підтримує дух людини і мотивація дуже хороша по поводу спорту. Я займаюся все життя, я людей, в принципі, заохочую.
А ті, хто показав найкращі результати, представлятимуть команду головного управління на обласних змаганнях серед силових структур.
Кращі спортсмени пройшли відбір до головної команди е, головного управління в Хмельницькій області, які незабаром е, будуть представляти нашу команду на е, Динаміаді, е, де серед е, підрозділів силових структур, я сподіваюся, будуть виборювати призові місця.
А результати не заставили себе довго чекати. Через тиждень на стадіоні Поділля, що у Хмельницькому, в рамках Динаміади дві тисячі шістнадцять відбулись обласні змагання з легкоатлетичного кросу серед шести силових структур області. За першість змагалися рятувальники, прикордонники, працівники служби безпеки, пенітенціарної служби, а також Нацполіції та патрульної служби. З великим відривом серед дівчат першою подолала тисячу метрів та принесла золото команді провідний фахівець відділу телекомунікаційних систем, технічного захисту інформації та радіотехнічного контролю головного управління, старший лейтенант служби цивільного захисту Юлія Жвалюк. Тримаючи на усій дистанції п'ять тисяч метрів впевнено другий результат, заставив понервувати глядачів та тренерів на фініші пожежний рятувальник двадцять восьмого державного пожежно-рятувального поста селища Вовковинці, молодший сержант служби цивільного захисту Віктор Протас. У запеклій боротьбі на останніх ста метрах він виклався на повну та виборов срібло для команди. Четверте місце у доланні тисячі метрів зайняв командир відділення водій дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини міста Волочиськ, прапорщик служби цивільного захисту Віталій Єремишин. За сумою балів рятувальники посіли друге загальнокомандне місце. Щиро вітаємо переможців змагань та бажаємо їх подальших спортивних звершень.
Незабаром літні канікули. Кожна дитина почуває себе у безпеці тоді, коли знає, як правильно діяти у певній ситуації. Напередодні довготривалих і сповнених багатьма небезпеками літніх канікул на Хмельниччині пройшов тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності в усіх школах, садочках та профтехучилищах. Як це було у Хмельницькому, дивіться у дайджесті.
Вихованці дошкільного навчального закладу номер двадцять один «Ластівка» досконало знають елементарні протипожежні правила. Їм вкотре про них у тиждень безпеки нагадали вихователі та хмельницькі рятувальники. З останніми малеча вчилася телефоном викликати пожежну машину.
Один, нуль, один.
Найбільший захват у малечі та їх вихователів викликала пожежна машина. Рятувальники на ній заїхали у двір дитячого садочку. Розповіли спершу про спецодяг вогнеборців, продемонстрували маленьким глядачам і як працює їхнє спорядження.
У дитячому будинку одинадцятирічний Максим з вересня цього року. Ази благородної професії потроху опановує. Розповідає, як діяти, коли опинився у лапах вогню.
Вийти на балкон і почати кликати тривогу, а потім взяти, намочити е, е, якусь тряпку і взятися, ну, взяти отако до носа і постаратися пройти до дверей.
І методисти, і рятувальники воліють, аби діткам не довелося практично застосовувати ці знання. Та, як кажуть, поінформований – значить озброєний. Тому у випадку небезпеки малі слухачі зможуть вберегти своє здоров'я та убезпечити життя.
Цього разу рятувальники приїхали за викликом директора. На подвір'ї школи номер один провели інструктаж для учнів п'ятих-сьомих класів. Демонстрація роботи з примірками. Школярі не лише слухали, а й спробували себе в ролі рятувальників, одягнувши їх спорядження. ем ен есники провели експрес-опитування, щоб перевірити, чи знають діти правила пожежної безпеки, а потім влаштували справжню пінну вечірку. Дітлахам таке навчання неабияк сподобалося. Вгамувати учнівське завзяття виявилося непросто. Всього можна торкатися, приміряти і за партою сидіти не треба. Тож цю інформацію вони точно засвоять, а урок з легкістю запам'ятають.
А у нас на сьогодні все. Це була служба сто один і я її ведучий Андрій Козак. Більше про надзвичайні події на нашому офіційному сайті три дабл ю крапка ка ем крапка ем ен ес крапка гов крапка ю а. Надсилайте нам своє надзвичайне відео, телефонуйте, і ми з радістю зробимо вас співавторами нашої передачі. До наступних зустрічей. Бережіть себе!